Пішло.
Наклали в, в шашличницю вугілля, як ви бачите, і зараз будемо розпалювати. Беремо е, зажигалку, запалюємо такі дирочки.
Там газета.
О, вже дим пішов. І ось тут.
З різних ще боків підпали, щоб воно так
Та.
зі всіх боків загорілось. І навіть ту газету, на якій воно стоїть. Воно потім пропалиться.
І підпалюємо газету, на якій стоїть шашличниця.
Так. І вона згорить, і він стане рівно.
Ага, не хоче, бо цей вітер.
Вітер, ну нічого. Отак воно під низом горить. Коротше, ціль в тому, щоб вуглі стали червоні. А потім з того висипемо.
Mm. Все.
Які в нас милі сусіди. Ціле літо отаке. Всі кашляють, чихають, але ніхто поліцію не визиває. Ну, то бо то ж наша приватна територія, я можу робити, що хочу.
Територія. Давай закінчимо, то потім не зайде цей.